Добрий день, мої малята! Ми продовжуємо розглядати іграшки. Дінь-дзілінь, дзвіночок кличе, відчиняється крамниця. До нас в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Вас запрошую, малята, любі хлопчики і дівчата. Тут є іграшки цікаві і багатства чималі. І машини, і кораблі, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Діти, що ми зараз з вами бачимо? Іграшки. Які бувають іграшки? Дуже різні. В нас зараз стоїть машина яка? Пожежна велика. М'яч який? Круглий гумовий. Лялька яка? Маленька, красива, улюблена. Кубики які? Різнокольорові, пластмасові. А скажіть, будь ласка, кубик великий чи маленький? Кубик маленький, а машина велика. М'ячик який? Великий чи маленький? М'ячик маленький, а машина в нас велика. Лялька яка? Лялька маленька, а машина велика. Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру, якої іграшки не стало. Подивіться, будь ласка, уважно, що у нас стоїть на столі. Діти, якої іграшки не стало? Ляльки, молодці. Дітки, якої іграшки немає? М'ячика. Так. Чого зараз немає? Немає кубиків. А зараз немає чого? Немає машини. Дзінь, дзілінь, дзвіночок кличе. Зачиняється крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики, дівчатка.